Вітаю! Шановний підписник написав дуже цікаве запитання. А що робити, якщо звернулися з заявою, а поліція бездіє, не відкриває кримінальне провадження, не викликає в поліцію і так далі і тому подібне. По-перше, треба розуміти, що наші працівники поліції максимально завантажені, тому вони вашу заяву скидують участковим, участкові аналізують і дивляться, чи це підслідно для слідства, чи це адміністративне якесь правопорушення, чи взагалі викликати вас для дачі пояснень і закрити взагалі цю справу, яка навіть не з'явилася. Тому, що ми робимо? В законі чітко написано, що є двадцять чотири години на відкриття кримінального провадження з моменту подачі заяви про вчинення злочину. І тому ми подали заяву, зафіксували це через Укрпошту, Нову пошту, бачимо, що вони отримали, відраховуємо двадцять чотири години. Далі звертаємося з клопотанням в суд на безді-, на бездіяльність слідчого стосовно того, що вони порушують закон. Далі с-, слідчий суддя викликає вас в суд, ви пишете заяву, що не хочете з'явитися, або приходите в судове засідання, і далі суддя приймає рішення. дев'яносто п'ять відсотків позитивних рішень я десь так бачу, тому результативність максимальна. Далі ви